У чергову частину столичного главку поліції по обіді надійшло повідомлення зі служби сто один про те, що до них зателефонував невідомий і сказав, що через десять хвилин вибухне вокзал. Подія належним чином була зареєстрована, оскільки невідомий не вказав, у якому районі і на якому об'єкті може статися надзвичайна подія. Експерти вибухотехніки, кінологи та представники профільних служб виїхали у Дарницький та Солом'янський райони Києва. У результаті із обох об'єктів евакуювали близько семисот осіб. Поліцейські ретельно оглянули територію, наближену до цих будівель і самі будівлі. У результаті жодних небезпечних предметів не виявили. За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Це неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. За вчинення такого злочину передбачено до шести років позбавлення волі. На цей момент поліція проводить оперативно-розшукові заходи для того, аби встановити особу зловмисника, а відтак затримати його і притягнути до кримінальної відповідальності.